Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я оце випив так нормально, короче, і вже готовий до відео, яке полегшить ваше життя. А ще я можу випити за ваше здоров'я, що я з радістю і зроблю. Дитяче харчування. Шановні глядачі, у нас дуже багато з вами різних, різних бджільницьких тем. Т Ц К, ловля пасічників, ухилянти, оце все. Ну скільки багато в нас гарних тем. Я ніяк не почемну, я не дождусь хоч від когось із вас нормальної реакції. Шановні глядачі, за бджоли ми можемо теж побалакати. Липи наносили, да, в нас тільки наносили, ні в кого більш не наносили, в нас наносили. Ну це ж дурня в наш час розказувати за липу. Шановні глядачі, що хочу вам сказати. Я, мабуть. А, до речі, я подивився недавно відео «Бджільництво в Україні», де він сказав, що можливі там останні відео. Ну, не сказав чому, мабуть, пресують ТЦКшники пацана. Ну, <laughs> ну а що робить? Я розкажу про себе. Шановні глядачі, якщо не буде п'ятсот лайків за оце відео з вас, я зрозумію, що моя мала аудиторія, ну, просто розтвориться в оцьому всьому хаосі ентропійному, що захлис... захлиснула наш простір, і ми просто перейдемо у TikTok з нормальними пацанами вже для заробляння нормальних грошей. Шановні глядачі, запам'ятайте, ніхто, кроме вас, не може вплинути на вас, шановні глядачі. Все остальне це комунізм, це тоталітаризм, це дурня, короче. От ви і все. Ви і все. Шановні глядачі, ну що ж, якщо не буде п'ятсот лайків, згортаємо канал прямо за три дня і <laughs> до побачення. Зустрінемося в Тіктоці. Будете у... Вибачте. Всякими дураками годуватися, які будуть розказувати, купуйте в нас медогонки, інвентар, подорожча мед. Запам'ятайте, згідно Кондратьєв, це Нобелівський лауреат посмертно, Мед не подорожче до дві тисячі тридцять четвертого року. Шановні глядачі. Так що, що хочете, те й робіть. Переходимо ми в TikTok з нормальними людьми. Якщо не буде п'ятсот лайків, закриємо канал вже за три дня. Так що, до побачення на всяк випадок. Шановні глядачі, але ви пам'ятаєте, що є така, завжди буде і живе помимо вас, Pasika Help.